Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на десяте та одинадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. В першу чергу розглянемо десяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Спадаючий місяць десятого грудня буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна пророщувати насіння для мікрозелені, посадити в горщики цибулю та часник і все. Також можна працювати з розсадою. Ефективними будуть підживлення та поливи рослин. Але зелені операції не можна проводити на будь-яких рослинах. Та десяте грудня несприятливий день для заготівель. А тепер поговоримо про здоров'я десятого грудня. В цей день буде підвищена чуттєвість та емоційна реакція людини, висока небезпека інфарктів та інсультів, загроза гіпертонічних криз. Будьте уважні до свого здоров'я. При прийомі ліків треба бути акуратнішими з дозуванням. Ні в якому випадку не перебільшуйте дозування, яке вам приписали лікарі. А тепер про харчування для здоров'я. Повинна бути їжа низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами. А це значить, що треба готувати морську чи океанічну рибу, різні морепродукти. Можна готувати картоплю, солодкий перець, баклажани, буряк, моркву, редьку будь-яку, часник та цибулю, будь ласка, використовуйте, але вранці та в обід. Зелень дуже гарно йдуть в цей час для нашого організму яблука, чорнослив та цитрусові. І дуже корисний трав'яний чай на десяте грудня. одинадцяте грудня. Цей день спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до тринадцятої години дванадцять хвилин, а потім перейде в знак Стрілець. З першої години ночі тридцять дві хвилин починається час чорного місяця, час Гекати. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо в цей день. Рано вранці проводимо підживлення рослин, а поливи треба провести до дванадцятої години тридцять хвилин дня. Обрізку садових рослин при гарній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах починаємо тільки після чотирнадцятої години дня. одинадцяте грудня – несприятливий день для різних заготівель продукції рослинництва, птахівництва та тваринництва.
Важливо для здоров'я одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Нагадаємо, що це знак стрільця та ще й геката. Організм вже дуже ослаблений, потрібна рівна психологічна обстановка. Так, повинен бути спокій і висококалорійне харчування повинно бути. Будьте обережні з алкоголем, копченостями, жирними продуктами та прийомом ліків. Якщо можна, виключіть повністю зі свого раціону ці продукти. А ось що буде добре для нашого організму, для наших органів. Готуйте і смакуйте овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса використовуйте, рибу, олії, молочно, кислі, молочні продукти дуже добре в цей час, різні-різні горіхи, горох, квасоля, морква, буряк, капуста, топінамбур, селера, пастернак, зелень. Всі ці продукти дуже будуть корисними одинадцятого грудня для нас. Отож, смачного вам! Наш ранковий випуск підійшов до завершення. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру та добра. І обов'язково вам всім здоров'я. Зустрінемося увечері. На все добре!